Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, в Священному Писанні є слова, що ніч закінчилася і настав день. Ці слова говорять нам про перше пришестя нашого Господа і Спасителя. Вони розказують нам про те, що до Його приходу, як ми вже колись говорили, була глибока ніч, тому що був стан великого занепаду людства. Люди настільки відірвалися від Бога, віддалилися від Нього, що їм неможливо було повернутися самим своїми силами. І тому для цього було потрібне пришестя в світ Сина Божого. Для цього була потрібна Його хресна жертва. І відколи Він своїм воскресінням обновив світ, відбувся певний невеличкий час світла, відбулося духовне відродження, але воно тривало відносно недовго. Тому що ми знаємо, що торжество християнства, торжество церкви, воно тривало не так довго, як могло би. І вже з періоду, який в історії називається Ренесанс, знову почався занепад. Тому що люди своїм розумом, своїм світоглядом, вони почали віддалятися від Бога, у них почали з'являтися хибні орієнтири, і це врешті привело нас до того стану, в якому ми перебуваємо сьогодні. Стану великого занепаду, який майже можна дорівнятися до того, який був перед пришестям в світ Сина Божого. Але ті, хто живуть з Богом, ті, хто бажають повернутися до Нього, до нашої небесної батьківщини, да хватить говорити, вони можуть стати, вони можуть перемінитися. Їхня тоді кожна думка стає молитвою. Кожне їхнє слово робиться чудотворним. І після цього ми переображаємося і міняємося. Ми вже неодноразово говорили про те, що наша головна мета в житті – це обоження. Це вихід за межі цієї реальності, цього світу необхідності, це повернення, це відродження образу Божого в нас і набування подоби Божої. Тобто нам треба стати такими, якими нас Бог задумав в своєму плані. І ми повинні стати світильниками для навколишнього світу. Нашими руками Бог лікує цей світ, і Він відвоює цю землю в диявола, яку ми йому по своїй вільній волі віддали. І, на превеликий жаль, наше життя – це боротьба, яку ми повинні вести. І, на превеликий жаль, До Бога ми можемо повернутися через зусилля, через певну роботу духовну і певну особливу працю. І тому церква нам пропонує різні періоди в нашому житті. І, зокрема, вона пропонує період посту великого, до якого ми сьогодні вже впритул підходимо. Він починається із завтрашнього дня. І цей період, він потрібен нам для нашого вдосконалення і покращення. Святі отці говорили про те, що піст – це духовна весна. Тобто це не висушування тіла, це не час скорботи. В сьогоднішньому Євангелії, яке ми читали, у нас були слова про те, що ми не повинні ходити похмурі, засмучені якісь. Ми не повинні показувати, що нам щось погано, що нам це важко. Піст – це не повинен бути час, в який ми сердимось, дратуємось і що ми сприймаємо його просто як повинність і тільки кожного дня думаємо, хоч би він уже швидше закінчився. Викреслюємо з календаря на стіні кожен день, тому що думаємо, що, так сказати, цей день у нас пропав, він викреслений у нас життя. Нехай не буде так ніколи. Ми повинні сприймати піст як певну можливість для того, щоб щось поміняти в собі, для того, щоб покращитись, для того, щоб змінитись. І церква нам пропонує певні рекомендації, але цей шлях, він завжди індивідуальний для кожної людини. Тому що так, як немає душі, яка ідентична іншій, так же само, як немає у кожного з нас однакового у двох людей шляху пізнання Бога, кожен пізнає його трошки по-різному і трошки по-своєму, так же само і піст, тобто духовна робота наша, буде у кожного відрізнятися своя. Тому що одні можуть, наприклад, спокійно жити і дуже, дуже довго не вживати якоїсь їжі, або є такі, які взагалі можуть довго не вживати їжі, і їм це тільки краще на користь, тому що не тільки їхня душа, а ще й організм їхній очищається. А є такі, яким важко без цього в силу різних причин. І якщо вони будуть дуже мало їсти, то вони будуть дратуватися на всіх, і вони будуть на всіх сваритися, і вони будуть всіх ненавидіти навколо. Тоді такий піст не буде приносити жодної користі для людей, він не буде мати сенсу. Тому що, як говорив блаженніший митрополит Володимир колись, посилаючись на святих отців, що в піст головне один одного не їсти. Нам головне використати цей час для того, щоб любов між собою примножити, для того, щоб зробити те, чого ми раніше не робили. Полюбити когось більше, перед кимось смиритися, прощати одні одних. В цей час дуже добре подружитися зі священним писанням, подружитися з нашими молитовниками, які у декого з нас пиляться на полицях, подружитися з вервичкою, повчитися творити Ісусову молитву. Можна, це дуже добре, якщо відмовитися від якоїсь важкої їжі або якоїсь їжі, якою ми особливо услощаємося, тому що ми є те, що ми їмо. І якщо ми споживаємо занадто багато всяких цих, як вони, канцерогени називаються на сьогоднішній день, всяка різна декстроза і все інше, що чим нас сьогодні годують, то на деякий час від цього відмовитися, воно на користь не тільки нашій душі, але й нашому тілу. Якщо ті, які люблять заглянути в пляшку, відмовляться на цей час від вживання, це теж буде надзвичайно добре. Ті, хто пристрасний до якихось чуттєвих задоволень, теж можуть на якийсь час від них відійти. А присвятити цей час більше молитві, присвятити цей час тому, щоб зазирнути всередину себе, присвятити цей час добрим справам. Можливо, у когось із нас є друзі або родичі, які потребують уваги, але до яких ми вже давно не відвідували. Можливо, є якісь речі хороші і добрі, які ми хотіли би зробити, але які ми досі не мали часу, не мали можливості на це піти. І, можливо, у нас є ті, з ким ми в душі хотіли би примиритися, але ми перебуваємо з ними в сварці, в конфлікті і в образі. Сьогоднішня неділя називається неділя прощення. Коли давні монахи і подвижники, які ще серйозно ставилися до свого духовного життя і до спасіння, і підходили до поста, у них був звичай, вони йшли в пустинь на ці 40 днів. І вони там жили, вони там перебували. Іноді, до речі, благочестиві миряни теж могли піти в пустинь або переселитися кудись далеко від світу, від земної суєти. І піти в пустинь – це тоді було дуже небезпечно, тому що там умови екстремальні, там умови з реальною загрозою для людського життя. І вони не знали, чи вони повернуться звідти, чи вони там помруть, зсохнуться, і їхні кістки потім будуть біліти там під сонцем і заноситися пісками. І тому перед тим, як піти, вони просили прощення у всіх, кого вони словом або ділом вільно або невільно скривдили. І це було дуже важливо.
І нам сьогодні це важливо не тільки перед початком Великого посту, але й враховуючи ту небезпеку і загрозу, яка зараз під час війни, коли ніхто не може бути впевнений в завтрашньому дні, коли навіть в Києві, який так добре захищений, періодично падають ракети і забирають людське життя, коли когось із нас можуть там сьогодні на завтра мобілізувати, наприклад, і ніхто не знає, в який підрозділ хто попаде. В ці дні ми особливо під великою загрозою. І тому в ці дні нам особливо важливо прощати одні одних і просити прощення. І цей день це є хороша нагода згадати тих, з ким ми в конфлікті. Тут не йдеться про москалів, про колаборантів, про ліваків всіх мастей, тому що прощати Путіна – це не в нашій компетенції. Він скривдив не нас, він зробив зло проти нашої нації, він зробив зло проти Бога. Це не наші з ним відносини. Але ті, з ким ми посварилися з приводу першого місця, або якихось грошей, або хтось комусь неправильно щось сказав, може не з тою інтонацією, а може у нас тоді боліла голова і ми на нього накричали. Ми можемо підійти і примиритись. Навіть якщо нам здається, що ми праві, а він ні. Бог не спитає нас, чи були ми праві. Він сам нам скаже, хто був правий. Він спитає у нас, чи навчили ми любити, чи навчили ми прощати. Тобто, чи що ми зробили для того, щоб поєднатися одні з одним. Тому що в рай поодинці з нас ніхто не зайде. Ми зайдемо тільки як спільнота. Ми зайдемо тільки як єдиний Адам, як Софія. Ми всі разом тільки можемо війти в Царство Небесне. Є такі дуже благочестиві миряни і священнослужителі, які дуже гарно знають всі канони, всі правила, всі постанови, які багато моляться, які красиво вміють служити, але вони при цьому з погордою, часто навіть зі зневагою ставляться до тих, хто ніби як не досягнув їхнього рівня. І завжди хочеться спитати у таких людей: а ти думаєш, що ти в раю будеш один? Да, ти можеш стяжати рай і Царство Небесне завдяки своїм зусиллям і праці, але чи будеш ти там один? Якщо ти будеш там один, то такий рай для тебе обернеться пеклом, тому що біля тебе не буде твоєї спільноти. Ми на сьогоднішній день в церкві покликані цю спільноту відтворити. Ми покликані одні з одними бути в єдності, в любові, в доброті. І ми, причащаючись з одної чаші, це повинно нас дуже сильно об'єднувати. Не можна причащатися, якщо ти не знаєш, хто причащається перед тобою і за тобою. В великих кафедральних соборах, звичайно, це правило дуже важко виконати, хоча і там при бажанні можливо, але в менших спільнотах у нас тут це Це можна і потрібно робити. Ми повинні відчувати себе спільнотою. А значить, у нас не повинно бути різномовства. Значить, ми повинні один одного любити і одні перед одними смирятися. Як би не було нам іноді важко. Ми повинні смирятися в наших сім'ях, ми повинні смирятися разом з нашими друзями. Ми не повинні носити в собі образу, тому що образа – це отрута, яку ми п'ємо в надії, що ми отруємо інших. І ті люди, які носять в собі багато образ, вони нещасні в душі. Тому що такі люди часто думають, що якщо я пробачу когось, або тим більше першим попрошу пробачення, то я проявлю слабкість і мені сядуть на шию. На превеликий жаль, це так. За сьогоднішній день зіпсовані люди схильні сприймати нашу доброту і любов як слабкість. Але якщо ми довіряємо Богу, то ми зрозуміємо, що нічого нам поганого і злого не виконає. Тому поспішайте згадати тих, з ким вражда, з ким сварка, з ким щось не поділили. Поспішайте до них підійти і попросити прощення. І в цей сьогоднішній день я перший прошу прощення у вас, Богом даної пастви моєї. Я прошу прощення в моїх дияконів за те, що я дуже часто на них кричу і серджуся, за те, що я нестриманий страшенно. Я прошу прощення у всіх тих, кого я скривдив словом, ділом, вільно, невільно, можливо, комусь я не присвятив достатньо часу, можливо, з кимось я був грубий. Я прошу всіх тих, хто дивиться нас зараз через екран, прошу прощення у всіх тих, кого могли зачепити мої занадто різкі висловлювання на певні теми. Я знаю, що я дуже часто висловлююся різко, висловлююся навіть грубо, і що багатьох це може зачепити. Я молюся за тих, хто через мою недостойну поведінку міг взагалі відійти від віри і відійти від церкви. І кожного дня прошу, щоб Бог не дозволив їм загинути через мої гріхи. Я прошу прощення у всіх, перед ким я страшенно гордився, перед ким я показував, який я хороший, добрий і розумний, і благочестивий. Я перед всіма вами тут прошу прощення, якщо раптом когось скривдив. Простіть мене, браті і сестри, і помоліться за мене. Простіть мене, браті і сестри, і помоліться за мене. Простіть мене, браті і сестри, і помоліться за мене. Мене ніхто не ображав, я ні на кого не маю претензій, не маю образ.
І тому, але якщо хтось відчуває теж якусь там недосконалість, провину, то я від усього серця всім прощаю, я хочу жити з усіма в мирі і любові, тому що жити в любові набагато краще, ніж жити в ненависті. Ми часто так звикли жити в ненависті і в злобі, що ми вже не пам'ятаємо, що можна жити інакше. Але насправді можна. І нехай в цей час Великого посту нам відкриється нова реальність і нам відкриється інша дійсність. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава
Дякую, браті і сестри, за спільну молитву.